От на копі я рублік отакий підняв. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Це желізо покрите латунню. Ну, ціна недорога. Як бачите, магнітиться. Це магнітний варіант. А є немагнітний варіант. Мідно-нікелевий сплав. От такого кольору должен бути білий. Так оцей білий коштує до п'ятнадцяти тисяч рублів. А даний рублік коштує до тридцяти рублів, не вище. Ну, колекцію хіба що піде. Така у мене знахідка.